Ну що, сейчас час ночі. Я только-только закончив ефір в Тіктокі. І перехожу, мені кажуть: "Все, лягай спать". Сейчас я вам покажу, з чим я буду сейчас лягати спать. Це у нас такий сон грядущий. Це у нас вже ящики спаковані. Зараз будемо підписувати. Адамчик тут все підписує, допомагає. Це у нас багатодітній родині. Це у нас переселенцям. Це у нас тут, он даже прийшов.
Это я раскладываю.
Це, да, це ще ми розкладуємо посилку, яка прийшла нової пошти. Дивіться.
Я потом из нее
Із Чернігова. Це ми зараз будемо розфасовувати, розпаковувати. Мені тут передали домашніх яблук, так я хлопцям хочу їх віддати. Це чаї ми тут пакуємо, це ми одяг запаковуємо, це ми консерви тут пакуємо. Це все ми готуємо, пакуємо, фасуємо хлопцям. Мало забезпечено. Ну, коротше, всім, хто просить про допомогу. Це в час ночі чим ми займаємося. Потім, уже коли це все розпакуємо, розфасуємо, в 7 утра, тому що з 7 утра до 13:00 я можу собі дозволити вільно пересуватися по рішенню суду, а з 13:00 до 7 ранку я вже небезпечний.
Арестант в крови.
Арештант в крові, да. Тому до 7 ранку я поїду сразу вже відвозити всі ці ящики новою почтою, відправляти по адресам, які мені понаписували. От так от, вон, дивіться. Люся теж пакує. Вон, бачите, Люся теж у нас фасує, пакує з Адамчиком допомогу всім, бачите? Провіряє, щоб все було нормально, щоб нічого не було непросроченого. Да?
А, зубы чистят.
Люся, Люся, ти там все перевірила? Можна пакувати? Да? Можна, да? Можна пакувати.
Все сроки, сроки подивились.
Сроки подивилась, нічого не просрочено. Ну все, молодець, тогда можна паковать. Все, сейчас будем паковать, сиплая ты моя. Отак і працюємо. Час ночі, а чим нам ще займатися? Так що всім спасибо, хто допомагає, хто долучається, хто фінансує: 53 75 41 14 04 99 11 22 Монобанк, номера гарячої лінії 068 3 1 54 91, 068 354 57 37. Це все Телеграм, пишіть. Ви бачите, що я вже потихоньку відповідаю. Слава Богу, хлопці сидять, допомагають, розгрібають, гарячі лінії працюють. Потихеньку, що можемо, ми робимо. Чим можемо бути корисним, тим намагаємося бути корисним.
Слава богу, мы уже не вдвоем.
Слава Богу, ми вже не вдвоєм, у нас трошки вже більше. І саме головне, тепер з нами військові мобілізовані, які особисто одвозитимуть всю гуманітарну допомогу на передок пацанам. Так що, хто хоче, на нову почту присилайте, номер 4, місто Київ, гуманітарку, хто хоче, копійкою допомагайте. Поки точиться війна, поки ми волонтеримо. Хто чим може, допоможе. Спасибо всім велике.